Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, уже а, другий день іде. А, взяв я м, на поварку <laughs> котел дерев'яний. А, це для мене нове, тому що я обично м, автівки варю або там якусь конструкцію. Ось, і взяв для себе ось такий котел Atmos на сорок кіловат. Це у нас, виходить, дві тисячі сімнадцятий рік. А, проблема, а, в принципі, як обично, а, прогоріла внутрішня е, топка, де йде ось метал, а, його повело даже, ну, був перегрів, видно. А, не вдалося зняти так, а сам початок, тому що я думав, що знімати не буду. Але ось вирішив все ж таки зняти. Це у нас ось таке було все згаматане. Ось так. Тут уже платали, а потім я пробував, але після того, як побачив, що це повна шляпа, вирішив все ж таки котел розшити. А, і після того, як я його розшив, а, звісно ж, робота пішла набагато краще, тому що а, удобніше, а, набагато зручніше варити. А, ось так якось, друзі. Так. А ну забери.
Понижче ти раз провалив.
Сам процес ось так уже зварив. А поварка котлів — це для мене якби нове. Обично, ну, як я казав, варю я а, трошки інакше, але вирішив для себе, <laughs> знаєте, взяти, щоб м, перший раз попробувати, як це, що це. А що можу сказати по нюансам? Звісно, є свої нюанси, як і в там зварювати авто, так і зварювати котли. А ціна за роботу близько така, як і за авто, можливо, навіть ще і більше. Ось такі шви, ось так пішов. Потім сюди пішов. Ось так позварював. Ну, ось так. Це у нас двойний шов пішов. Пішов один і тут другий. Зараз ще ось сюди піде третій. Буде у нас тройний шов, думаю, не повинно пропускати. Повністю вже остив. Так, зараз покажу топку. Ось така, ось такий вигляд уже має сама топка. Ось так все попроварювалося. Ось тут так проварилося. Ну, не знаю, буде пропускати чи ні. Ось так. Ну, надіюсь, що не мало би пропускати. Але треба розуміти, що, ну, всяке може бути. Ось дам ще один шовчик і потім ще з внутрішньої сторони, скоріш за все, теж дам шов. І думаю, буде, буде суперово. Буде триматися, це поки, знаєте, прогниє. То це прямо уже в іншому місці, скоріш за все, може прогнити, но не ось тут. А далі, далі, що я зробив? Це купив терм, терм, о, жаростійку краску, ось таку. Не знаю, чотириста градусів витримує. Це на внутрішню, ну і в топку знутрі. І ось такий герметоз взяв. тисяча шістсот градусів. Це я дам на а, внутрішні шви. Ось зараз ще позварюю.
Та ще позварюю. І дам на внутрішній шовчик все. Воно застине і потім красочкою все акуратненько закрашу. Ну, думаю, буде і триматися, і не буде корозія його так швидко з'їдати. Думаю, ще років, ну, років п'ять-вісім повинно потримати. Ось так, друзі. Що ж, почав обварювати ось цю наружну бляху. Ось такий шовчик. Ось такий проварчик. Ну, проварчик сто процентів повний провар. Ну, це видно. Ось такий полуавтомат. Ось така, ось такі налаштування. І, в принципі, варить а, гарно і не прогоряє. Можна собі спокійно йти швом. Ось так. Тут зверху більша получилася. Ну, не біда. Тут менша. Залишилися теплові зазори, дивимось. Ось так. Обвариться, думаю, буде супер. Замастив герметиком ось таким. Ось таким герметосом. Красочкою. Це а, внутрі. Ну, зараз теж обварю красочкою. Надую сюди, ну, хоча б чотири-п'ять бара. І буде супер. Ось потрібно ще верх розшивати. Так, заварив. В принципі, де я варив, то не пропускає. Тільки ось тут у нас з внутрішньої сторони є одна латочка, і ось тут десь воно пропускає. Прийшлось різати вугол і прийшлось різати те, що я зварював. Дивимося, як шовчик іде. Ось так.
Ну, прийшлось, що маємо, то маємо. А, сьогодні вже ніч, то просто вирізав, а з понеділка вже почну. Тут виріжу і теж поставлю платочку, і буде супер. Так, продовжую роботу над котлом. Ось тут одна латочка пішла, але прийшлося знову вирізати ось тут, що можна було ось тут заварити. А, ніде мій шов не пропускав. Ось так, прям з першого разу получилося. І зараз ось тут ще трошки обварив. Зараз трошки охолоне і можна буде намастити таким герметиком противожарким, що витримує тисяча шістсот градусів. Ось такий. До речі, дуже і дуже міцно затверд-, затвердає. Ну, прям реально дуже твердий. Ось така мозаїка получилася. Щоб це все обварити. Тут все обварив. Бачимо, все пішло гарненько. Ось так. І ще послужить, і послужить. Ще трохи, і котел буде готовий. Надіюсь, що, ой, що це заварю, і буде супер. Ну що ж, народ, <laughs> а, більше тижня про, а, <clears throat> провів з цим апаратом, з цим котлом Atmos. А, декілька разів прийшлось його розшивати, потім, а, знову обварювати. І так десь три або чотири рази. Ось, ну, провіряв, все тримає. Ось так. То все тримає. А там уже час покаже, через скільки він прогорить.
Я ось уже верх зібрав. Ось так. Ну, тут все супер, ніде нічого не пропускає. А, в принципі, проблем немає варити наружну частину, але внутрішню, друзі, це просто, це просто жах, якщо чесно. Очікував трошки інакше. Ну, що маємо, то маємо. Не думаю, що а, вигодно займатися ремонтом котлів. Ось, якось, не знаю, мені кажеться, що авто варити там або якісь а, металеві конструкції буде більш, а, більш, як би сказати, більш а, прибильне діло, прибуткове, ніж котли. Тому, в принципі, вроді там, ну, думаєш там, ну що там зварити, вирізав, вирізав внутрішню, зварив. Ось, а ось попадеться так, що одна-дві дирки і а знутрі не можеш заварити, і знову розкривай його. І так декілька разів, щоб його зварити. По суті, дуже багато а, ось тут потрібно весь час проварювати, коли ось так вирізаєш. Тут пішло багато дроту. Ось цим дротом я би, ну, я думаю, поварив десь, ну, три-чотири авто. Тому, друзі, моя така думка об'єктивна, що не дуже вигідно, якби, варити котли. А якщо вигідно, то потрібно відразу домовлятися за хорошу ціну. Ну і, в принципі, дивитись, який котел. Чи дуже прогоріто, чи ні. Ось таке, друзі, відео для починаючих <laughs> зварювальників котлів. Поки не, не навчитесь ставити хороші шви, доти можете і не пробувати. Кому, друзі, сподобалось, палець вверх. Також не забувайте писати ваші коментарі. Підписуйтеся на мій канал, на мій Instagram, на мій TikTok і на мій Facebook. Всім до зустрічі! Скоро буде відео про трактор. Він ось стояв, стояв, скоро буде відео.